Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто крутіший за айфон? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто не ходить на газон?
Я Патрон, собака-рятувальник. Я разом з командою саперів шукаю небезпечні предмети, які можуть вибухнути. Гау-гау!
Ой, а я тебе знаю, бачила у телевізорі.
Кого бачив в телевізорі?
Мене. Ау, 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 ау.
Давай грати у міни та вибухи. Мяу, це ж весело.
Грати у вибухи — це небезпечно.
Ну і чому? Це ж цікаво.
Вибухонебезпечні пристрої, бомби, снаряди, міни, гранати, не іграшки. Можна постраждати чи загинути.
Ой, а що це за іграшка? Схожа на метелика.
Обережно, це міна пелюстка. Дуже небезпечна, можна залишитися без лап.
Зрозуміла. Тоді біжимо, пограємось у парку, у піжмурки, мурмяу.
Ти бачиш оці червоно-білі стрічки? Територію парку огороджено і є попереджувальними знаки. Сапери ще мають розмінувати цю територію. Якщо ти будеш грати у парку, можна не помітити міну, станеться вибух.
Добре, тоді гайда на дитячий майданчик.
Давай побавимось ведмедиком, якщо гранатами не можна, він же нічий.
У цьому і небезпека, що ми не знаємо, чий він. І я відчуваю запах вибухівки. Ау-ау!
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто крутіший за айфон? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто не ходить на газон? Пес Патрон! Пес Патрон! В розмінуванні чемпіон! Пес Патрон! Пес Патрон!